Land Rover у нас вже пофарбовано, уже автомобіль відполіровано, і далі майстер приступає до затяжки автомобіля в плівку. Буде повна затяжка в плівку. Зараз вже дуже багато людей замовляють собі дану послугу, тому що вона цікава, тим, що вона захищає автомобіль від дрібних пошкоджень, таких як подряпини гілочками, подряпинами від колець, коли відкриваєш, закриваєш ручку, від ногтів жіночих, від камінчиків, які летять з дороги, б'ють по стієчки, дзеркалам і капоту. В результаті тоді потрібно буде просто перефарбовувати автомобіль. Тому ось така плівка, десь середній строк її служби біля 5 років, але якщо вибрати її якісно, ми беремо якісну компанію Polar, то вона може служити і набагато більше. Просто, як правило, вже далі автомобіль продається і вже він не... <laughs> ніхто не знає, що з ним далі. За 5 років люди, як правило, змінюють собі автомобілі. Так, це у нас Tesla Model Y, і як бачите, вона також в плівці, але в цій плівці вона приїхала зі Штатів. Її оригінальний білий колір, і цю плівку потрібно буде зняти з автомобіля. Тому зараз майстри будуть робити збірку після покраски і далі феном прогрівати і обережненько-обережненько ось цю плівочку так знімати. Будемо надіятись на те, що фарба не пошкодиться, тому що якщо неякісно приклеїли, поганої якості плівка і її знімати неправильно, не прогрівши, то можна зняти плівку разом з фарбою. Ну, якось так. Цей автомобіль готуємо для наших клієнтів із-за кордону. По готовності автомобіля він реєструється і далі відправляється в країну Європи. Це у нас замовник з міста Києва. Ще у нас дуже багато замовників з Харкова, Дніпра, Львова, Ужгорода, Одеси, тому що з нами ви можете замовляти автомобілі дистанційно. Так, ми компанія Total Drive Hub, які працюємо на ринку пригону авто із США із наданням послуг під ключ з ремонтом і відновленням. І якщо ви хочете замовити для себе авто з США і щоб відновили його якісно, то ви можете звертатись до нас, проживаючи в будь-якій точці України. Ми працюємо дистанційно в тому числі. У нас є навіть багато клієнтів, кому ми зробили автомобіль, і він каже: та не хочу їхати в Київ, а скільки буде коштувати лафет? Ми грузимо його на лафет і в Дніпро, Одесу, Харків. Дуже багато так автомобілів уїхало. Так ми з клієнтами, по суті, і не познайомились. Буває так теж часто, тому якщо потрібно, телефонуйте, зробимо якісно і з гарантією.